У Російській Федерації заявляють про сильну пожежу та детонацію на складі боєприпасів у Воронезькій області через атаку дронів. Місцевий губернатор каже, що внаслідок падіння Б П Л А сталася пожежа, яка згодом перейшла на вибухонебезпечні предмети і була детонація. Через пожежу на складі з боєприпасів оголосили режим надзвичайної ситуації, а жителів одного із сіл евакуйовують. За словами губернатора, у небезпечній зоні нібито опинилося кілька десятків людей. Росіяни наголошують, що постраждалих нібито немає. І до слова, українські дрони можуть вражати військові об'єкти Російської Федерації на відстані до тисячі восьмисот кілометрів. Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов. Він привітав військовослужбовців із Днем воєнної розвідки і зазначив, що своїми діями розвідники довели, що Чорне море давно не належить Російській Федерації. Також, за його словами, військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Російської Федерації, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат, наголосив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. І аби атак на Росію було більше і більше, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України і рятує чиєсь життя.